Так, це дуже дивно, мадам замісник міністра. Я сподіваюся, що міністерство почне розслідування і вияснить, чому двоє дементорів опинилися так далеко від Азкабану і чому здійснили напад без приказу. Бо очевидно, що є хтось, хто стоїть за цими нападами. Корнеліусе, я благаю вас, будьте благорозумними. Той факт, що темний лорд повернувся, він беззаперечний. А у випадку Гаррі Поттера закон говорить, що використання чарів в присутності маглів дозволяється у ситуаціях, які погрожують життю. Саме тому суд у повному складі зібрався, щоб розібрати таку дрібну справу, як використання чарів неповнолітніми.